Вже 7 місяців український народ бореться проти російського загарбника. Одні перемагають противника на полі бою, а інші волонтерять та боронять тил. Саме таких криворіжців за вагомий внесок у наближення перемоги і зі свого фронту відзначила військова адміністрація Кривого Рогу. Пан Сергій до воєнних дій в країні займався просвітництвом серед молоді, знайомлячи її з культурою чеченського народу. Проте з початком повномасштабного вторгнення члени об'єднання не залишилися осторонь подій, що торкнулися українців. Та ось вже 7 місяців поспіль протягують руку допомоги переселенцям, жителям деокупованих територій та тим, хто проживає близько до лінії фронту.
З початку війни займаємося благодійною допомогою, постачанням вантажів гуманітарної допомоги тимчасовим переселенцям та людям, які потрапили у складні ситуації внаслідок війни. Вкрай важливо, бо ці люди залишилися без нічого, у них немає будинків, у них немає коштів для існування, тому це полягає на основна задача всіх громадських організацій – це допомагати цим людям. Я не очікував на це, адже у нас є багато інших людей, які зробили гораздо більше, але дуже приємно, що місто відзначило нас.
Загалом цього разу начальник військової адміністрації Кривого Рогу подяками відзначив близько сотні криворіжців. Серед них освітяни, працівники промислових підприємств, співробітники комунальних установ та члени громадських організацій. Усі ці криворіжці не тільки не полишили свою основну роботу, а перепрофілювалися і допомагають у зміцненні оборони нашого міста та тим, хто переїхав до нього, втікаючи від війни.
Ми можемо бути ефективними лише коли ми об'єднані. Хтось зі зброєю в руках, хтось ремонтує техніку. Наші лікарі цілодобово спасають життя поранених та захворівших. Хтось допомагає переселенцям. Це також дуже великий і важливий об'єм роботи. Кожен, хто сьогодні знаходиться в цій залі, причетний для захисту нашого міста. Я сьогодні хотів би вам всім дуже сильно подякувати і низько вклонитись.
На сьогоднішній день Кривий Ріг прийняв близько 75 тисяч нових жителів. Про їх комфорт, зокрема, дбає військова адміністрація, але не залишаються осторонь і ті, хто носить горде звання волонтер. Загалом у Кривбасі встигли створити зо 9 десятків місць компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб з триразовим харчуванням. Всіляко допомагають наші люди, співпрацюючи з військовою адміністрацією і захисниками, які впевнено тримають оборону, тож лінія фронту зараз проходить за 50 кілометрів від Кривого Рогу. Не питайте, коли закінчиться війна, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. До перемоги тільки разом. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.